Це Укренерго. От я може, навіть не все перелічив, ну от десь такі основні
Якщо вони настільки важлива компанія, яка управляє такими складними процесами, наскільки для них треба мати якесь, скажімо, стабільне передбачувальне керівництво, враховуючи те, що у нас в минулому році, там, скажімо, звільнили Кудрицького, призначили виконуючим обов'язки Брехта, тепер призначили Віталія Зайченка, і всі так хвалили, що такий видатний діяч, диспетчер, досвідчений інженер, енергетик.
Надважливо.
І тут наглядова рада прийняла таке рішення, що його звільнити, а потім щось вони перепросилися з урядом і вернули назад. Як ви, от, по-перше, значення керівника, і як можна оцінити взагалі цей процес, що відбувається?
Ну, я думаю, що тут інтрига дуже проста. Дуже проста. Ми звикли працювати, особливо енергетика, під чіткою вертикалью. Прем'єр-міністр, віце-прем'єр, міністр, керівники, вони були державними компаніями. Я як міністр тарифи визначав. Ну, як визначав?
Тобто не НКРЕ, а ви як міністр.
Да, НКРЕ нібито працювала, але економіка така важка. Ми говорили, от нам для того збалансувати енергетику, ту, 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 от потрібні тарифи, доповідали віце-прем'єру. Це НКРЕ, ну він там робив вигляд, що він там залежний, незалежний. Ну, в общем, от така була адміністрація, трохи, ну, ще ми переходимо до ринкової економіки в енергетиці по алгоритму, ну, поступово. Це, ви знаєте, що соціалістичні оці рудименти, вони дуже багато їх залишилось тільки в енергетиці. Наприклад, от, сьогодні зафіксовані тарифи зафіксовані для населення і так далі.